Всім доброго здоров'ячка. Давно я про роботу не знімав. Сьогодні неділя, приїхав дати котам їсти. Я думаю, заодно 2 хвилинки познімаю. Ось маємо такого ГАЗ-66, бурову установку, бурову вишку. Бачите, люди відновлюють, реставрують його. У власника вже є така одна, то ми зараз підключаємо їм ось розподільники. Тягаємо лінії, дещо підварюємо тут. Ну, коротше, запускаємо її в роботу. Таку от установочку, ще буде на день роботи з нею. Тут такий верхній з плаваючим розподільничок, а нижній на лапи, ну і ще два будуть додатково, там не знаю, щось собі придумають на що. Ще маємо таке от Volvo, там не знаю, чи п'ятиштоковий, величезний здоровенний циліндр. Це також робота на завтра. От, бачите, він там тече. Ну, великий там діаметр його, треба завтра знімати, розбирати.
Так, як всі троє печуть молоко, один наперед одного.
Один місяць котам.
Так, бадушці там дайте голову кудись запхати.